І строїлися, шпаклювали, і робили.
Да.
Ще навіть не достроїли.
Скільки труда вклали.
Він цей сарай не за А?
Ми вночі бачили вчора. Так, то, що вночі вчора бачив, то
Такое. Так оно и здесь это самое пронеслось. И туда все потом начало тот сарай крошить.
Ну той сарай, той сарай, це горіх той чужий. Він би стільки не, не робив би біди.
Сарай лишився б цілий, хоча б той.
Значит, вот это вот, смотрите, идет вот так по левой стороне. Вот видишь, ничего сложного, просто вот эти ветки, надо их туда аккуратненько, ближе к заборчику все Да.
Розчистити дорогу.
Всі.
Ну, туди особливо ті пеньки, коріння показують.
Ну давайте через подвір'я може.
Доброго дня. Добрий день. Повністю все заактувати, і ці акти тоді ми будемо розглядати на комісії райдержадміністрації. Будемо дивитися, скільки потрібно грошей от, на відшкодування людям того збитку, який було нанесено в результаті стихійного лиха.
Зрозуміло. Це значить селище.
І звідти от погано видно світ вовсе. Побили все, все знесло.
І за одну годину все пішло шкербеть.
Скільки це приблизно було?
Десь по пів
Що що?
Скільки годин було?
сьомого, напевно, десь було вечора, да?
Скільки годин було? Коли це було?
Та воно, воно дуже швидко. Я ще читала газету, то воно гримить, гримить, а тоді чую щось шум.
Ну, ви були в будинку на період?
Були всі по будинку і всі повтікали тоді, бо не знали, що робиться.
Ну, якби впав би фронтон, то міг би когось і придавити.
Ну так, да, його, правда, треба зняти, але вже хлопці вже поїхали.
Ну, ми якось воно так все летіло аж на полі, на полі криша,
А фронтон сюди впав.
Угу.
аж коло лісосмуги.
Тобто криша пішла туди, а фронтон сюди впав от сьогодні. Сюди, на хату.
Да.
Там сусідки кольцо з криниці зірвало і віднесло аж.
Ні, ні, наверное, так як крутануло.
То це ще добре з роботи приїхали хлопці, воду лили, виливали.
Там, там стояв Мерседес бус. Мерседес стояв. Його припідняло, розвернуло і кинуло на, на інші машини.
Це там теж говорили, там біля магазину.
одинадцятого вечором мені додому почали поступати дзвінки про допомогу в зв'язку з тим, що заливає будинки, позривало криші. Як вже було встановлено пізніше, над селом окремим промежутком пронісся буревій, який позривав дахи, виривав дерева з коріннями. Люди звернулись про допомогу, виїхали на місце. В основному дуже пострадали вулиці Червоних партизан, вулиця Щорса, провулок Щорса, вулиця Кірова, Карла Маркса. Взагалі знесено криші чотирнадцяти будівель, сіми сараїв, двох сараїв гаражів. На сьогодні проводиться обстеження комісійне про нанесення збитків, вирішується питання надання допомоги. На даний час, якби немає що надати допомогу сільської ради, як такого резервного фонду немає. Значить, з фонду району пообіцяли виділити кошти людям на ремонт їхніх будівель.
Вчора, одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, на територію Вінницького району пронісся надзвичайно потужний буревій. Зазнали збитків як Ушинецька сільська рада, це переважно село Зарванці, і Мізяківські хутори.
По Зарванцях зруйновано двадцять одне помешкання, двадцять один будинок. Крім того, постраждали магазини, постраждав е, будинок культури районний, постраждав ФАП, постраждав великий гіпермаркет «Епіцентр». Збитки зараз підраховуються. Зараз ми знаходимося в селі Мізяківські хутори, хутори, і от тут якраз от найбільше зруйнований будинок, повністю зруйнована криша, промокла стеля, сипеться штукатурка, тобто фронтони повалені. Тобто люди допомагають суттєвої матеріальної допомоги, тому що самі вони з цієї проблеми не вийдуть. Працює з вчорашнього вечора, працює ем ен ес, працює РЕС, працює, працює адміністрація районна, обласна. Тобто зараз шукаємо всі можливості для того, щоб допомогти людям відновитися після цього буревію, тобто почати жити нормальним життям, тому що люди не можуть зайти в власне помешкання. Вчора ввечері, вчора ввечері десь вже в двадцять три, напевно, тридцять, десь пів дванадцятої вночі була розмова з головою обласної державної адміністрації Анатолієм Дмитровичем Олійником. Він теж переймається цією проблемою, тобто тримає на контролі. Думаю, що спільними зусиллями ми зможемо допомогти людям відновитися.